Вітаю вас, мої шановні підписники та гості каналу. З вами ваш астролог Клименко Наталія з прогнозом на тиждень із 20 по 26 жовтня. Розберемо найбільш важливі аспекти, що можуть торкатися нашого життя, щоб ви якомога краще спланували свої справи. Цього тижня на нас чекає молодик в знаку Терези, і ми будемо націлені на пошук балансу, гармонії та краси. Проте є одне але. І це чорний місяць, який вже зараз буде задавати нам темп, що може відбуватися і в листопаді, а також в грудні цього року. Оскільки чорний місяць дає острах, зацикленість, різноманітні маніпуляції, то зараз важливо його пропрацювати. У мене є окреме відео стосовно впливу чорного місяця на Меркурій та Марс, з якими він буде у з'єднанні на цьому тижні, а також є окреме відео стосовно безпосередньо Меркурія і чому він буде тричі у з'єднанні із чорним місяцем. Посилання на обидва відео залишу в описі під цим відео. І в той же час нас чекає і оновлення енергій. Ми зможемо за рахунок дії чорного місяця побачити всі напружені обставини в житті. І гармонійні аспекти, які будуть наприкінці тижня, допоможуть нам вийти із цих напружених обставин. Про все це зараз більш детально і поговоримо. А я буду вам вдячна за ваш зворотній зв'язок, за ваші коментарі та підтримку. Особлива подяка спонсорам каналу. Тож почнемо ми із понеділка, 20 жовтня. В цей період місяць залишається в знаку Терези. В цей день енергії дуже мало, тож не варто починати нових справ. Проте все, що пов'язано з партнерськими відносинами, спілкування з представниками знаку зодіаку Терези, а також націленість на гармонію, на створення затишку та краси буде сприятливим. На нас буде діяти напружена 29-та місячна доба. Її символом є гідра. Не рекомендується починати нові справи, краще завершувати раніше розпочати, підбивати підсумки, отримувати результати. Цього дня Меркурій йде на з'єднання із Марсом, оскільки Меркурій – це планета мислення, інформації, спілкування, паперових справ, а Марс – це планета дії, активності, то зараз сприятливо укладати угоди, які йдуть короткостроковими, щоб отримати відразу і результат. Проте звертаю вашу увагу, що 23 жовтня буде з'єднання Меркурія з чорним місяцем, і з урахуванням орбісу дії аспекту він вже починає діяти з понеділка, тобто ми під впливом Гекати впродовж усього тижня. В цей же час можуть бути сприятливими і виступи, І оскільки Меркурій разом із Марсом в знаку Скорпіон, то наше мислення може бути більш глибоким та аналітичним. Ми можемо побачити всі причинно-наслідкові зв'язки. І в той же час наші висловлювання можуть бути більш гострими, може бути більша критичність, тож краще слідкувати за своїми словами, не втягувати себе в конфліктні ситуації, бути обережним у поводженні із колючими, ріжучими предметами та засобами зв'язку із технікою. Венера зараз йде знаком Терези, і це сприятливий період для того, щоб ми налагоджували відносини, займалися дизайном, красою, іміджем. А стосовно взаємодії Меркурія та Марсу можуть бути креативні нестандартні ідеї, сприятливі зустрічі із тими людьми, кому ви довіряєте. Сонце йде на напружений аспект квадратури до Плутону. В цей період загострюється питання влади, впливу, ймовірні кризові ситуації. Але витримати і пройти їх гідно допоможе прояв сили волі та твердість характеру. В цей же час посилюється наша стійкість. Оскільки Меркурій у з'єднанні із Марсом, то наше мислення стає більш швидким та діловим. Хороший період для того, щоб досягати поставлених цілей через спілкування, переписки, отримання інформації. Меркурій в гармонійному аспекті удачі до Юпітеру також хороший час для поїздок та навчання, спілкування і отримання підтримки від впливових людей. Ми можемо бути більш відкритими новому. Марс в гармонійному аспекті до Юпітеру може давати нам зростання ентузіазму, щедрості. В цей час ми схильні більше проявляти ініціативи та самостійності, проявляти благородність. Хороший період для посилення популярності та досягнення гідного соціального статусу, реалізації амбіційних цілей. До четвера залишається напружений аспект між Сонцем та Юпітером, який вказує на авторитет. Тож в цей час можуть бути надмірний оптимізм, надмірний ентузіазм та щедрість. І це вказівка на те, що ми можемо переоцінити свої сили. В той же час можуть з'являтися нові перспективи. Цей аспект додає нам сили, головне не розпилювати енергію на непотрібне. Упродовж цього тижня залишається гармонійна взаємодія між Ураном та Нептуном, що вказує на більш гнучку адаптацію до змін у житті. І Уран дає гармонійний аспект удачі до Плутону, тобто ми можемо відразу і відсіяти все непотрібне, впровадити нове. Пізно вночі Венера буде в гармонійному аспекті можливостей до білого місяця, тобто підтримка від вищих сил буде. Головне проявляти дипломатію, чесність і бути націленими на внутрішню гармонію. У вівторок, 21 жовтня, на нас чекає молодик в знаку Терези, проте вже через кілька годин місяць буде переходити в знак Скорпіон, а тож буде зростати місяць і, відповідно, будуть відкриватися перед нами нові можливості, будуть зміни.
В яких секторах вашої натальної карти це може відбуватися, ми поговоримо про це в окремому відео. Тож підписуйтеся, щоб бути в курсі актуальної астрологічної інформації, яка впливає на наше життя. Зранку цього дня буде діяти 30-та місячна доба. Вона буває не кожного місяця, але це додатковий шанс для того, щоб ми звільнилися від цього непотрібного, сприятливе прибирання, звільнення від непотрібних установ. Не слід починати важливих справ, краще віддавати борги і підбивати підсумки. Молодик настає о 15 годині 25 хвилин за київським часом в знаку Терези, тож будуть підніматися теми, які підвладні Венері. Це стосується дипломатії, партнерства. Меркурій вже під впливом чорного місяця, тож не рекомендується ухвалювати важливі справи, адже чорний місяць може давати ілюзії. З однієї сторони, ми навпаки можемо щось побачити, те, що раніше нам не було відомо, ми можемо чітко розуміти, де правда, де ні, а хтось може навпаки впадати в ілюзії. Навіть угоди можуть проходити дуже швидко, здавалося б, все добре, але потім можуть з'явитися підводні камені. Залишається аспект з'єднання між Меркурієм та Марсом, що може давати напруженість, підвищену конфліктність, а також це і чудовий період для того, щоб, слідкуючи за своїми словами, ви могли більш глибоко аналізувати і краще доносити свою думку. Зростатиме креативність думок, а також наші думки можуть бути матеріальними. Оскільки дуже багато планет в знаку Скорпіон, то зростатиме наша інтуїція і те, що ми загадаємо, те, що ми бажаємо, може швидко реалізовуватися. Із вівторка Меркурій в гармонійному аспекті удачі до Сатурну, тобто є можливість зосередитися, сконцентрувати свою увагу та думки на реалізації практичних задач. Хороший період для структурування, впорядкування, для того, щоб розібратися із своїми планами та діями. Сприятливі перемовини, ділові поїздки. Ми можемо мати більш чіткий погляд на речі, на ситуації, які відбуваються навколо нас. Головне дотримуватися правил, закону та порядку за Сатурном, і це допоможе не втягнути нас в дію чорного місяця. Також впродовж усього тижня буде діяти гармонійний аспект між Юпітером та Сатурном, сприятливі можливості для соціального розвитку. І люди, які старші за віком, за статусом, можуть нам допомогти. А також амбіційні цілі, якщо вони реалістичні, будуть матеріалізовуватися. Але важливо підійти до справи відповідально та серйозно. Юпітер також в гармонійному аспекті удачі й до Нептуну, тобто підніматимуться теми милосердя та віри. Цей час також нам допоможе досягти успіху і наша інтуїція та віра в себе. Із 15 години 27 хвилин і до 18 години 42 хвилин місяць буде без курсу, а потім він переходить в знак Скорпіон, і вже зростаючий місяць буде в знаку Скорпіон.
22 жовтня у середу місяць продовжує йти знаком Скорпіон. Настає друга місячна доба, символом якої є ріг достатку. Розпочинати нові справи ще зарано, проте можемо обмірковувати те, що ми плануємо, як досягти поставлених цілей. Місяць в знаку Скорпіон, він дуже інтуїтивний, тож хороший період для того, щоб ми загадували свої бажання. Оскільки Меркурій у з'єднанні з Марсом, то можемо відразу від слова перейти до діла, але потрібно зважувати і планувати спочатку. Юпітер в гармонійному аспекті до Марсу, зростатиме наш авторитет, наші амбіційні цілі і бажання показати себе, посилити свою популярність. Хороший період для знайомств. Із середи Марс в гармонійному аспекті до Сатурну, також будуть і стійкість в наших діях. Чудовий період, щоб націлити свою енергію на потрібне, на вирішення практичних питань. І результат від дії буде відчутний та довготривалий. Цього ж дня Нептун буде переходити в ретроградний рух в знаку Риби. Цього ж дня Нептун в своєму ретроградному русі розвертається назад в знак Риби, в знак свого володіння і буде посилювати наші дії щодо прояву милосердя та віри. У четвер, 23 жовтня, місяць залишається в знаку Скорпіон. Сонце також буде переходити в знак Скорпіон. Буде діяти енергія третьої місячної доби, символом якої є леопард. Це час активного втілення життя ваших планів. І в цей же час буде точний аспект з'єднання між Меркурієм та Чорним місяцем. Тож зараз ви зможете навпаки діяти без відпочинку. В цей період можуть бути сильне бажання висловитися, проявити себе, але майте на увазі, що можуть бути хитрощі та ілюзії від чорного місяця. І з урахуванням дії аспекту Марс також буде у з'єднанні з чорним місяцем. Тож будьте пильними та обережними і не проявляйте агресію, уникайте будь-яких конфліктних ситуацій і будьте обережними на дорогах, у поводженні із технікою. В цей же час хороший період для посилення своєї інтуїції, для психологічної роботи, для досліджень. Місяць в гармонійному аспекті до Сатурну також буде давати нам стійкість. І в той же час Сонце йде на напружений аспект квадратури до Плутону, планети трансформації, планети руйнувань. Зверніть увагу на своє здоров'я, не перенапружуйте себе фізичними навантаженнями. Енергія руйнівна, енергія дуже сильна, і в той же час це дає людям, робота яких пов'язана із ризиком, сили діяти. У п'ятницю, 24 жовтня, до 6 години 20 хвилин місяць буде без курсу, а потім він переходить в знак Стрілець. І на підсвідомому рівні ми націлені на навчання, спілкування, розширення кругозору, мандрівки. Буде діяти енергія третьої місячної доби, а з 11 години і 2 хвилин вже будемо під впливом енергії четвертої місячної доби.
символом якої є древо пізнання добра та зла. І саме на таких аспектах із чорним місяцем ми можемо чітко побачити назрівши питання, і лише від нас буде залежати, ми будемо втягувати себе в маніпуляції, конфлікти або ж уникати їх. Варто ретельно подумати, перш ніж ухвалювати важливі рішення. Із п'ятниці Меркурій в гармонійному аспекті до Нептуну, тобто буде зростати наша уява. Ми можемо більш красномовно проявляти свої думки, дотримуватися більш делікатного підходу, щоб донести до людей те, що ми хочемо. Наше мислення стає більш інтуїтивним та образним. Залишається напружений аспект між Сонцем та Плутоном, що буде давати велику енергію, але потрібно уникати конфліктних ситуацій і перебування в натовпі. Аспект з'єднання між Марсом та Нептуном також може давати нам силу волі при виступах, але варто думати, що ми говоримо. Не перенавантажуйте себе зараз. Дотримуйтеся режиму дня, відпочинку та роботи. У суботу, 25 жовтня, місяць залишається в знаку Стрілець, буде діяти енергія четвертої місячної доби, а з 12 години 9 хвилин ми будемо під впливом енергії п'ятої місячної доби, символом якої є єдиноріг. Це період планування кардинальних змін у житті, тим більше, що зростаючий місяць, він також дає нам енергію для оновлення, для змін. Хороший період для соціальної активності, для навчання. Венера буде в гармонійному аспекті до місяця, що дасть нам можливість для зустрічей, спілкування, для покупок. Це покупки можуть бути статусними, хороший час для святкувань. Місяць буде в напружених аспектах до кармічних місячних вузлів, тож може повертати нас до питань минулого, може бути новий досвід, може виникнути потреба в навчанні, в отриманні нових знань. Із суботи Меркурій в напруженому аспекті опозиції до Урану, що може викликати бажання вирватися із рутини, дізнатися щось нове. Можуть прийти інсайти, неочікувані ідеї. Проте можуть бути і перебої з електропостачанням, та в роботі техніки та засобів зв'язку. Також із суботи Меркурій в гармонійному аспекті до Плутону, тож можливість є для оновлення. Це можуть бути і поява нових альтернативних джерел енергії. Зростатиме здатність до більш глибокого аналізу. За допомогою наших слів ми можемо бути більш переконливими. Хороший період для наукової роботи, для дослідницької, а також для продажів, самореклами, для бізнесу. У неділю 26 жовтня ми будемо під впливом енергії п'ятої місячної доби, а потім із 13 години 8 хвилин буде діяти енергія шостої місячної доби, символом якої є хмара. У практичних справах супроводжувати працьовитість та винахідливість. Проте день напружений, оскільки чорний місяць у з'єднанні із Марсом. Дії можуть бути надмірними, імпульсивними. Діють аспекти попереднього дня. Зранку місяць в знаку Стрілець, але із 19 години і 54 хвилин місяць переходить в знак Козоріг. І в цей період зростатиме наша стійкість, проте і холодність в прояві емоцій. В цілому, за рахунок гармонійної конфігурації супертрин за участю Меркурія, Марса, Юпітера, а також вищих планет і Сатурна, ми зможемо подолати перешкоди. Головне – проявляти стійкість, наполегливість, свої знання впроваджувати практично. І тоді обов'язково наші плани реалізуються. А зараз ми з вами оберемо метафоричну карту тижня. Подумайте про свій запит, що ви хочете реалізувати впродовж наступного тижня і який ресурс вам в цьому допоможе. Зараз перед вами з'являться 7 карт, оберіть номер і потім подивіться на карту, яка відповідає цьому номеру. Подивіться на неї уважно і зрозумійте, що вам допоможе досягти бажаного результату. Я всім дякую за увагу, бажаю успішного тижня і до наступних зустрічей в наступних відео.